Миколаївська область – південний регіон України, щедро одарований природою та розвинений мешканцями. Це аграрний край із потужним індустріальним виробництвом. Разом з тим, Миколаївська область, як і інші регіони України, має цілий комплекс невирішених проблем, вкорінених в історії. Найвразливішими є села та невеликі міста, де брак бюджетних коштів поєднується з занепадом інфраструктури. З роками проблеми накопичуються, а пасивність і зневіра мешканців зростають. Навіть за бажання своїми силами вирішити проблеми, у селян не вистачає досвіду з самоорганізації та управління громадою, пошуку ресурсів та їх використання.
Активність надзвичайно низька. І ви знаєте, я не поділяю цю низьку активність тим, що люди не мають бажання. Вони просто не мають на сьогоднішній день роботи, не мають коштів. Вони, можливо, б і хотіли швидко і активно прийняти участь, але це все вимагає все ж таки не тільки активності, а й коштів.
А діалог із владою часто обмежується скаргами та передвиборчими обіцянками.
Городок просто полностью бросили. Сейчас отношение к людям такое. То есть люди сейчас никому не нужны совершенно. Бросили и живите как хотите. Вот что суть в чем.
Саме тому ініціатива Європейського Союзу та програми розвитку ООН із розвитку сільських громад знайшла гарячу підтримку місцевих мешканців та місцевої влади. Проект, що має назву «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», допомагає громаді та владі знайти спільну мову у плануванні пріоритетів розвитку місцевості та спільно фінансувати і здійснювати ініціативи, спрямовані на покращення умов проживання селян. У рамках проекту місцеві громади проходять через ряд навчань та тренінгів, реєструють громадську організацію, діяльність якої спрямована на вирішення проблем та покращення умов проживання. Громади розробляють і реалізовують мікропроекти, які співфінансуються наступним чином: 45% має надійти з місцевого бюджету. Члени громади мають зібрати не менш ніж 5%. Решту вносять донори проекту Євросоюз та Програма розвитку ООН у межах 10 тисяч доларів США. Проект підтримує громади у вирішенні проблем у наступних сферах: охорона здоров'я через підтримку мережі первинних пунктів охорони здоров'я, енергозбереження та використання відновлювальних джерел енергії, збереження навколишнього середовища через утилізацію сміття, побудову стічних труб, каналізації та знешкодження запасів пестицидів, комунальне водопостачання, комунальний транспорт задля подолання ізольованості в сільській місцевості та надання шкільного транспорту. Місцевий розвиток, орієнтований на громаду, передбачає проходження наступних кроків: відбору цільових громад, їх мобілізації та формування організацій громад, навчання організацій громад та представників місцевої влади, реєстрації організацій громад, формування обласної координаційної ради та форуму місцевого розвитку, проведення спільного планування за участю громади.
визначення пріоритету, підготовки проектних заявок, розгляду та відбору заявок, підписання угод з організаціями громад, надання фінансування та реалізації мікропроєктів, контролю за впровадженням проєкту та регулярного звітування, передачі завершених об'єктів на баланс органів влади, створення життєздатних механізмів управління, експлуатації та обслуговування, розповсюдження досвіду. На Миколаївщині відкрито квоту на 40 мікропроєктів, а сам проєкт впроваджено у 8 пілотних районах області. Його результатом на сьогоднішній день стало створення 43 організацій громад.
Ми також придивлялись, прислухались. Спочатку не дуже вірили, чи хто це нам, де те ПРООН, як дадуть нам гроші, чи дадуть, чи ні.
Якщо ми будемо більше довіряти на сьогоднішній день людям, і які розповідають нам, що дійсно є такі проекти, то і життя зміниться не тільки в нашому невеличкому навчальному закладі, а й в державі взагалі.
За напрямками громади Миколаївської області обрали такі мікропроекти: енергозбереження – 25 проєктів, водопостачання – 11 проєктів, шкільний автобус – 3 проєкти, охорона здоров'я – 1 проєкт. Громади самі проводять прозорі тендери, обирають підрядників та контролюють якість робіт. Це дало можливість найраціональнішим чином витратити кошти і навіть зекономити значну їх частину. На сьогодні 23 громади вже завершили роботи на об'єктах і тепер діляться досвідом та планують подальшу діяльність своїх організацій.
Може це сказати і дивно, але я хочу сказати, чомусь люди вирішили, що вони вже тепер зможуть все зробити. Тобто, яку б проблему вони не розпочинали, вона в них закінчується успішно. Тобто є в них позитивний результат.
Завдяки раціональним витратам коштів та економії найбільш успішні та розвинуті громади Миколаївської області отримали можливість до співфінансування додаткових 12 мікропроєктів. Запорукою успіху сталого місцевого розвитку є сприяння органів влади та сприйняття ними механізмів залучення громад до прийняття рішень. Проектом «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» запропоновано механізм створення форумів місцевого розвитку та обласних координаційних рад, які є ефективною формою залучення обласної та районної влади, а також служб району до підготовки мікропроєктів громад. У процесі роботи не обходилося без проблем та перешкод, найпершою з яких була пасивність громад. Її вдалося подолати, переконуючи та демонструючи приклади інших успішних громад.
К примеру, по <clears throat> детскому садику, когда мы входили в проект, значит, принимали участие, все восприняли данный проект в штыки, и я в том числе. Я один из первых был в том, что як так, что за граница нам дає бесплатно деньги. Я в це не верю. Но когда потихоньку начали работать с проектом, в принципе, понравилось. И люди начали, в первую очередь, поверили мне и начали верить проекту.
Затягнута та заскладна у нашій країні процедура реєстрації громадських організацій. Тут у нагоді стало сприяння координаторів від місцевих органів влади. Відсутність досвіду у громад, психологічна та технічна неготовність самостійно працювати з великими обсягами документації та складними фінансовими операціями. У певний момент під загрозою було також співфінансування проєктів громад з місцевих бюджетів, далася взнаки фінансова криза та обмеженість місцевих бюджетів.
Саме страшніше це те, що лишніх грошей у нас немає, а є тільки робочі руки.
Проте місцева влада зробила все можливе, щоб співфінансування надійшло на об'єкти, якими так опікувались місцеві мешканці. Адже зрадити домовленостям означало б зруйнувати паростки довіри та громадської активності. Задля інформаційно-консультативної допомоги громадам в рамках проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» створено Миколаївський обласний ресурсний центр громад, що знаходиться у будинку обласної державної адміністрації. Головною метою обласного ресурсного центру є підтримка та надання допомоги організаціям громад, сприяння створенню та ефективній діяльності районних ресурсних центрів. Таким чином, завдяки організованості, націленості на результат та ефективній співпраці усіх партнерів ці проблеми було подолано і створено усі передумови для подальшого поширення на Миколаївщині досвіду 43 успішних громад, які взяли своє майбутнє у свої руки і досягли визначних результатів із покращення умов проживання у своєму селі, а також налагодили ефективну співпрацю з місцевою владою.
Проект Европейского Союза Организации Объединенных Наций «Местное развитие, ориентированное на громаду» чрезвычайно важен для Николаевской областной администрации. Данный проект позволяет активизировать слои населения, которые составляют наши территориальные общины, местные громады, дает им пути к развитию и подсказывает методологию решения тех вопросов, которые сегодня стоят перед ними. Мы считаем этот проект чрезвычайно важным, считаем необходимость его дальнейшего развития и готовы участвовать во всех дальнейших программах, которые нам будут предложены.
Саме головне – це віра людей. Якщо буде віра, значить все можна зробити.